Стан наших томатів на майже сороковий день після висадки. Ось Масумі. Перша китиця вже зав'язалась майже повністю. Друга цвіте і вже починає потихеньку перші плодики зав'язуватись. Третя китиця тільки розпочинає цвітіння, четверта, п'ята. Розвиток рівномірний. Так, це у нас е, Мануса. Зараз спочатку зверху пройдемо. Так, Мануса. Рівномірно також розвивається. Дивимось. Перший плід, перша китиця, друга китиця, третя, четверта, п'ята. Перша вже зав'язалась, друга цвіте, третя починає зацвітати. Так, ще це у нас Наргіза. Вона, здається, трішки пізніше за всі гібриди. Така чуть більш тонка. Також перші плоди зав'язуються, друга цвіте, також зав'язується, третя зацвітає, четверта, п'ята. Перша китиця, друга, третя і так далі. І останній це Зухраза. Ось він. Перша китиця в неї у нас трішки високо сформувалася, ось вона. Тобто якраз тільки зав'язується, друга зацвітає. А ось є вже більше зав'язані плоди. Друга цвіте, третя, четверта.